Що ти коїш, Грейс?
Навіщо? Навіщо ти зупинив мене? Мені немає заради чого жити далі.
Послухай. Послухай, ти права. Ти багато чого втратила.
Багато я втратила все. Дитину, нареченого, сестру. 7 років свого життя.
Ти права. Ти права, але знаєш, чого ти не втратила?
І чого ж?
Себе. Ти не втратила себе. Я стільки років. Я чекав, я вірив і знав, що ти прокинешся. Ось. Пам'ятаєш? Це кулон, який ти подарувала мені ще в школі. Я кожного вечора стискав його в руці перед тим, як заснути, і дякував Богу, що є ще можливість побачити, як ти усміхаєшся. І я не зможу втратити тебе знову.
Ніщо більше не має сенсу, і ти не зможеш бути завжди поруч, щоб зупинити мене.
Грейс, ти права. Ти права, але дозволь мені, дай мені шанс показати, що твоє життя не скінчилося. І я доведу тобі це. Ось. Ось. Впізнала?
Наш бакет-ліст з універу?
Так. Я зберігав його всі ці роки. Я його зберігав всі ці роки і. Ти знаєш, я подумав, що класно було б, коли ти вийшла з коми, ми обов'язково б виконали всі ці завдання, про які ми мріяли. Разом.
Зараз це вже неможливо.
Ще як важливо, Грейс, ще як. Будь ласка, я прошу тебе, дай мені шанс показати, що твоє життя ще не скінчилося. Дозволь, ми виконаємо разом всі ці бажання, і якщо після цього ти не передумаєш, тоді я. Добре, я залишу тебе. Готова?